Черкаси вперше прийняли чемпіонат України з пляжного гандболу. Хоч місто над Дніпром, та тут цей вид спорту за дивину. За нагороди турніру змагалися по шість чоловічих і жіночих команд. Детальніше Олег Кукса.
Це екзотичний для Черкас вид спорту. Упродовж чотирьох днів на Живчик-арені кипіли гандбольні пристрасті. На відміну від класичного гандболу, майданчик для гри менший за розмірами. На ньому в кожній команді змагаються по чотири польові гравці та воротар.
Игра, которая очень сильно помогает развитию классического гандбола, но уже вырос в отдельную дисциплину, проводится чемпионаты мира, участие в всемирных играх Европы, так что это вид спорта, который претендует в Олимпиаду.
У змаганнях жінок домінують команди Херсонської області. Їх тут аж чотири. У підсумку вони здобувають усі призові місця.
Великолепные площадки, великолепный песок, организация. Это просто на таком уровне, очень высокий уровень. Я даже мо- могу сказать, что можно даже где-то и проводить Европу по юниорам.
А в чоловічому фіналі борються за золото дві волинські команди. Старші за віком гравці в червоній формі зустрічають серйозний опір молодших колег. Команди по черзі обмінюються результативними атаками. Основний час переможця не виявляє. Далі серія гандбольних пенальті. Тут фортуна всміхається більш досвідченим гандболістам.
Ми їм двічі програли під час відбіркового етапу. Але так вийшло, що в фіналі ми, наші хлопці зібралися, ну і показали все-таки, що ми теж на щось варті.
Переможці та призери отримують заслужені нагороди. Нині збірна України із пляжного гандболу проводить у Черкасах тренувальний збір. Готується вона до міжнародних змагань. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.